Звісно, до сезону, коли можна купатися, ще треба трішечки почекати. Але басейн ми вже почали мити. Два дня як тепло після заморозків. Тут було води, вон, бачите, по, отам видно по, по стінкам рівень, скільки було, додали дощі ж, звісно. Чого тут тільки не було. Боже, жуки-плавунці і оцей плоский клоп, чи як воно дуже схоже на водомірку. Воно по воді і зверху стрибає, і під низом плаває. Ось, до речі, отам, мабуть, зараз, бачите, скільки живності. Хочу сказати, що, о, і мотиль дуже неприємний, і запах, ну, такий карасів <laughs> свіжих, такої риби. Ну, завонялася, стояла вода, болото. Що в цьому році ще ми видивилися такого? З... Це у нас другий рік, коли басейн стоїть на вулиці. Тобто, ми, ну, взагалі йому це третє літо. Ми його не збирали і вже боїмося збирати, бо думаємо, якщо ми його зберемо, то потім ми його вже не, розб... не розберемо, не, не складемо. Е, от дивіться, бачите, дуже багато тут такого, бачите, летить. Отакий наліт на стінах, вапно це чи що. Треба якусь хімію тепер, подивилися, <clears throat> щоб оце все прибрати. Е, також вона не дешева, але можна його помити оцією станцією, будемо мити, ось дивіться, як. Бачите, летить таке, куча такого ось білого. Кьорхером можна, боїмося, що порвемо. Можливо, проб'є дірки. А ще в минулому році воно вже також було, але не так було помітно. І оце хочу сказати, хто ногою тернувся або рукою, розрізало. Шкіру розрізає. Тут, ну, зараз я отак, зараз туди булькну телефон. Оце ось, бачите? Ой, тільки що воду виливали, от куди її виливати? Ось повезло клумбочці. Оці. Ну, тут у нас затоп. Тепер Тайсону ніде буде і в туалет сходити. Ну, а так он туди, он в паркані у нас щілина, і туди поливаємо он там горіхи та все, що за ворітьми туди. Добре, що хоча б не на оцю клумбу, тому що в мене забивались дуже квіти. Тут і влітку, коли насос тут стоїть, насосна станція тут вона стоїть. Це маленький насос, ну, для чистоти. А великий тут стоїть ціла станція, тоді сюди спускають, вони його також чистять. Ну, бачите, треба в чоботах іти, в чоботах залазити і збирати. О! Я, я не, не зовсім розумію, що там можна совком робити. Мабуть, муляку на дні.
І отак отуди. Хай-я. Хто у нас там що сверли оце зараз? От що там можна сверлити? Ой, стало в мене ноги мокрі. Поналивали тут кругом, а я в таких. Ну, от тепер якась хімія. Зараз батько дірку проб'є ще в чомусь, не знаю, що він там планує. Е, якась хімія, що літр на літр намішується, і оце треба буде стіни оці всі е, намазати. Ми такого ще не робили, але ж будемо робити, м, тому що м, по-іншому ніяк. Єдине, що там у нас он латка є, там, де латка, отам оцього вапна й немає, оцього нальоту і осаду. Отут ось ось. Бачите, видно, не видно, не знаю як. Он. Бо хтось прорвав. Папа, щоб ви були здорові, чесне слово. Ну, як тільки починаю щось знімати, ну що мені тут, куди вони мені тут лили? У мене ж тут гортензії. Я думаю, нічого посадила вчора. Пополивалися всі гортензії, і плющі, і верба. А, трішки і сюди дісталося. Нічого. До речі, ці жуки-плавунці, вони кусаються. А, ну, он покажи в совкові. Не, може, його черепасі. От прилетіла ж зараза, а кусається ж страшне, хочу вам сказати. Як воно карасів жре. А що ти- Я думала, ти його випус... викинеш.
Хай купайся.
Хай купається. <laughs> Фу, і воняє. Рибою страшне воняє. О, назнімала. До речі, були такі знавці, які нам рекомендували запустити сюди, щоб не було цієї живності, цих всяких жуків, цих, як вони називаються, як ця риба називається? Окуня. <laughs> Я кажу, багно розведеться і буде воняти. Окунів не було, але сморід стоїть страшенний рибою. А от подальші дії, що робити? Зараз буде сухий стояти просто.
Квартира мыть.
Помиємо і набираємо воду, чи будемо такі оце ж стіни оці всі чимось чистити?
Стены ждать сначала.
Стіни, ну, один день постоїть сухенький, потім обробимо стіни, потім будемо заливати воду, купляти <clears throat> кучу хімії. Вона не вона спочатку буде спочатку така страшна, отакого кольору, поки в ній там все, цей осад, залізу. Ой, боже мій. Тобто до моменту купання це точно, якщо навіть отак от і була б жара і літо, це мінімум тиждень. Чи, чи більше.
Звиг... Плечима здвигнув, ну десь так воно і є. Не думайте, що якщо ви набрали басейн, і все у вас буде чистенька голубенька водичка, це так тільки, це так здається. Насправді сюди дуже багато йде хімічних речовин для того, щоб в ній можна було купатися. А ще що хотіла сказати, коли багато людей. От, наприклад, купаюсь там я одна щовечора і щоранку. Нічого, водичка прозора, гарненька. Ну, звісно, що там вже є, є і хлоряка, пахнеш ти трішечки хлорякою. А коли багато людей, і оце видно, що, знаєте, як, ну, що відбувається, P H змінюється чи що. Ну, тобто у кожного ж свої, свої там, правильно, виділення зі шкіри. Там, то вода потім, як оце багато покупається, там людей десять, все, вона стає каламутна, знову приходиться заливати. Тобто кожні отак от гульки, наприклад, там багато дітвори купаються, там дорослі купаються, все, вже на ранок будь, будь готовий. Вон, бачите, жучьо, жуки. Тобто такі справи. Ну, <clears throat> як, як будемо чистити, покажу, звісно. Який це буде результат, яку ми хімію купимо, тому що я не знаю, що десь там щось в інтернеті буду шукати, замовляти, точніше вже знайшли. Драбину, до речі, також драли, знаєте, чим? Содою. Тому що так от та сторона, яка була закинута ось сюди і була постійно в воді, вона також має отакий, бачите, насілось на ній. Ну, на сьогодні, в принципі, то і все. Тобто витримав. <laughs> Пережив мороз. До речі, така була крига, що по ньому залазили і ходили. Де б ще ми побавились, розумієте? Тому далі покажу долю басейна. Хто ще вагається і думає, то рекомендую ще подумати. <laughs> Подумати і не один раз. Тому що, а вже ж коли ж уже його поставив, починаєш ним користуватися, просто щоб стояв також з водою. Бачите, що робиться, коли просто налита вода, і якщо не купатися і без оцих, без цих всієї хімії і реактивів, то буде, буде болото. Ну, звісно, ще можна туди запустити рибу, вона виросте і восени посмакувати карасями, наприклад. А воняє рибою? О, а риби ж не було, правильно?
Болото.
Болотом. Трішечки є. Все. До зустрічі. Купимо хімію, покажу обов'язково. Ну, що вони там далі будуть з ним робити.